Дев'ята година стріма enjoying.
А з якої букви похуй? А з якої букви похуй?
На П.
Якщо з великої, то да. Тоді все вірно.
Бля, так давно не був на ніці кайф.
Хто помре останній, той лох.
Трубін! Трубін!
Я не лох. Сашко не лох, Гатрі не лох.
Кух.
Бля, я свій фраг дав.
Оце битва. Там два револвера від мене.
О, Максик, ну вибачай.
Хорош, починаємо за сильну сторону.
Ну ми да, я думаю, що напад для нас сильніше.
Я маю call, все, я на ніку колю. Все.
Пизда, давай.
Це піздець, коли ти Ancient почав, я перехотів грати в гру.
Бля, але щось Яна за терористів сильніша.
<laughs>
Все.
Тепер ще і нюк.
Коротше, будь ласка.
Давай тоді я гранату куплю, давай.
Ні, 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 ні. Пуште, ви всі пушите рампу на Б, в аква, забираєте double, ставите під double. Не Астраліс, а під double. Я розбиваю двері, даю молік в vent і біжу з вами.
Окей.
Все. Це саме головне.
А що значить під double? Ставить бомбу.
Типу напроти дверей?
Під сосіскою цією, блядь, великою.
Я
Реактором.
Хуйом
Поняв, поняв,
Під
зліва.
поняв.
сіська тут уже якась з'явилась.
реактором.
Плюс, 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 поняв.
Не знаю, нюк не грає.
Ну, тут би на рампу вийти.
Ми вийдемо, вийдемо, не переживайте.
Я дев'ятку йдів, на рампі нема, за помаранчевим не бачу.
Там вниз.
Погнали, погнали вниз, вниз, double займати.
То кайф, я його відганяв.
Сингл.
Сінгл, вийшов.
Double зайняти.
В сайті вже.
Без їбала.
Без їбала, без їбала.
В сайті.
Вбила. Я рампу забрав.
Став, став, мабуть, заходить.
Рампа тип. Два, два.
Сингл.
Бомба зверху може лежати. А, не упала.
О, блядь.
Ой-ой.
Бля, я думаю, підібрав її.
Річі лаут, релаксірчик, привіт. Всім hello. Дякую за follow, Максанич. Так.
Добре.
Не знаю, раунд охуєнний. Ми боти просто.
До раунду питань нуль.
Є питання до мапи тільки.
До раунду 0, а от кол хуйня.
І мапа хуйня.
<laughs>
Ай, їбать!
Ой, вибач, вибач.
Я... <laughs>
Просто взяли та піздячили, блядь!
Вибач.
Це за лоха, блядь, поняв!
В мене кицька прийшлась по столу.
<laughs>
Так, блядь, він не був лохом.
А, це Леондер був.
КТ, пізда!
Дігл плюс дігл.
По черзі, по черзі, по черзі.
Під мейном може бути.
Наступний.
Мінус там я влучив по ньому.
Ні-ні-ні, ні, давай, давай, ні, давай,
Ні-ні-ні,
Ні-ні.
давай.
йди, чого ти йдеш назад?
<laughs>
Сашко, Сашко розпікає. Зараз дайте Сашку, бля, в нього револьвер.
Давай.
А де чел?
Під ящиком.
КТ, в КТ був. Бачиш,
Ебать глок.
Валік тобі.
знизу, під дев'яткою.
Леондер, тобі Валік вітання передає.
Я Валентина ненавижу.
І за чорним десь.
Та блядь.
То він підходить ближче до нас.
КТ.
Пізда, підбирайте, швидко, швидко.
Забрав.
Другий пішов.
Блять.
Під мейном.
Хуйня циган, бля.
Nice try.
Хто його взяв нахуй? А, це Петрик, ладно, вибач.
Ладно, давайте ризикнемо. Ну, їбанати мені швидку стінку вниз, будь ласка.
Косу чи таку?
Звичайно, дефолт.
Я дам. Дайте мені smoke сюди, мені smoke один треба.
Макс, який швидко накидає.
Отакий.
Я дам.
Я в лобі піду.
Один smoke.
І ми рампу контакт йдемо, поняли? Розбиваєте двері, є кому розбити?
Угу.
Нема.
Я розіб'ю.
Все, і smoke двері, і рампу контакт.
Дай Бог пройду вниз, блядь.
Тебе охуєнна граната, давай пішов.
Я, походу, не пройду. Ладно, я буду надіятись.
Smoke двері ви не дали. Треба після моліка пушити, він один тут.
Немає.
Я прийшов, я прийшов, Ні, він мені в спину вийшов.
Треба пушити, пушити, пушити.
Вони шарять за це.
Він зліва, зліва, зліва.
Сука. Хлопи не буде, хлопи не буде. Секрет, вже тип секрет буде.
Double зайняти, double зайняти.
Сингл.
Зайняли double.
Сингл.
Сингл відкритий.
Сингл розкрив. Я тримаю сингл.
Double поставив.
Давай.
Ви виделку ніхто не дивитесь.
А хоч флешку мені дати сингл?
Я даю.
Ні, стій зліва, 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 зліва.
А є флешки сингл?
Я антифлеш.
Дала. Бум.
Ти адеш, ні, ти адеш, я anti-blind стою.
Ще є, ще одна.
Обережно double перебивають.
Лечу на.
Є рампа.
Да-да-да.
Рампа право буде.
Будь готовий, Макс, відкривати. Ой, бля.
Права. І сингл тип. Лівий права. Nice.
Два сингл.
Вийшов, вийшов, вийшов.
Та блять. Рампа і сайт.
Сингл рампа.
Ван під вас.
Більше.
Nice.
На бомбі.
В бомбі. Nice.
А.
Nice!
Хорош.
Let's fucking go! Холодці!
Боже, я там так Максима намагався врятувати, що.
Так, і даш мені знову НК smoke.
Даю, даю.
Що, повільно пограємо?
Ну.
Та хуй його знає, блядь.
Та вони нуби, типу, ми можемо просто кидати смоки вулиці, там один на рампі буде весь час грати.
Який кол?
І грати або вулицю, або рампу. Типу, ми можемо.
Рампу ми виходимо поки що.
Ну, кол, ти сказав бушковий. Я поки лобі по контролю.
Давай.
Ну.
Тебе.
Гараж тип.
Справа? Бити щас буде, походу.
Посередині.
Б'є. Не бачу. Молік за червоний дали.
Та гараж стоїть.
Смок рампу дали.
Під мейном. За
Main.
Три вулиці, гараж під
Я
синім маленьким.
мейном і за синім.
секрет пройшов.
Main відійшов. Під дев'яткою не бачу.
Один main. Флешку можу піде дати.
Зараз main може вірвати, до речі.
Один на Б. Один на Б. Ми можемо А вийти, ні? Я в вінті.
У нас main дим.
У нас main поки що дим.
Я чекаю.
Ну, можем, да.
Він був в сінглі.
Я будку зарашив.
Авік права гараж.
Ах, гараж право, та.
Я попробую вент піднятися.
Стояв весь раунд.
Два лобі.
Ладно, попробуємо. Я на вийшов. Живи чуть.
Ну, тут жопа у мене.
Спина вже, спина, сайло.
Справа до мене лізь, справа десь.
Зверху один. Один лобі, один зверху і один гараж був. Сука.
Та він з самого спочатку там сидів, да.
І уходить вниз. Да.
Один лобі розбиває двері, дає smoke двері, просто фонить і залишається люрком. Ми чотири вулицю, я даю смоки, косу, стінку, йду з вами за авіком і буду вбивати дев'ятку. Треба
Добре, я
Я лобі.
uncanny smoke сюди.
дам дим.
Я лобі роль зіграю.
Погнали, let's go. Ми на Дасті вчора майже камбекнули. Тут ми нічим не гірше. Щас бити буде?
Смок рампу дав.
Молік секрет дайте.
Дам.
Я дав.
Дев'ятку не бачу.
Смок двері мені дали.
Може вниз кросити. Там авік може бути внизу, обережно.
Другий смок на рампу. Три смока витратили.
Авік секрет.
Треба задавити.
Дабл. Відійшов.
Вбив, вбив, вбив.
Я з
Я молік вен дав?
Ліву вилку взяв.
бомбою проходжу.
Права вилка може бути, ліву взяв.
Справа. 10-й. Вбив.
Ліву взяв.
Дав хає, дав смок ліво.
Ви взяли вилку? Я можу
Да.
Да.
Хтось погорів десь. Вентилі.
Вен.
Сингл.
Я дивлюсь.
Один секрет.
Я секрет допоможу.
Давай, візьми секрет.
Не бачу.
Рампа один.
Ну і секрет був, походу.
Далеченько.
Мені здається, сейвити будуть.
Ну я на рампі чекаю. Не бачу його. На радіо нема.
Угу.
Ну він, походу, під 9 в КТ втік. А ні, тут досі сидить Лоунлі.
Найс.
Може бути в нас тут анкані зверху.
Я з тобою. Nice.
Як він там не здох, шазам, блядь. Хорош, молодці, давайте так само робимо. Підемо вулицю, у них є авік. Все так само, погнали.
Плюс.
Єбать, там печатаємо жорстко.
<laughs> Виписуємо.
Да.
Ти типа, fucking Gatri, stop calling, please.
Вони. Тільки що я їх нафанив в лобі.
Як варіант можуть запушить. Ну, я готовий до цього, мені похуй. Тип на рампі обісраний максимально одразу віддає всі гранати.
Давайте швидесенько на стрім, у нас рахунок 7-2, ми зараз будемо камбекати, старатися.
Да, до речі.
Не вистачає вашої підтримки. Заходіть в чат і підтримуйте, йоу. Прям щас.
Можемо його кікнути?
<laughs>
Що-що?
А, sorry, я кружечок тебе записував.
Треба його кікати, він несерйозно до ігор відноситься.
У смоки знову, так само робимо.
Флеш може бути за червоним. Під сайло за червоним обережно.
Молодець.
Горить, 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 горить.
Упор, упор, горить.
Низ, низ, зліва, зліва.
Під сайло тип. Під сайло вбив.
3 в 2.
Я червоний маю.
Один радіо був, один будка. На, вбив, типа.
Один рамп, один десь 9 може.
Ще main один, один main був.
Main топнув, main топнув один.
Я трошки почекаю його, може зараз буде пушити.
Давай, я в лобі теж чекаю.
Можемо поки потушнити. Блять, ангар, sorry. Це він був. По ідеї, та, він в main пікав.
Smoke молік є.
Nice try.
Ай-яй-яй.
Бля, НТ, майже, я вже думав, уб'єш, бо ти відпустив спрей, це було строго. СГК. Дайте, будь ласка. Дякую. Все добре. Останній раунд.
Рампу подивлюсь.
Main не бачу. Обережно стінка щас.
Я дивлюсь.
Авік на рампі.
Авік на рампі був, да.
Один вулиця і два А. Main.
Є розбить, хоч?
Розбий, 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 розбий. Не бачу, авік на рампі вистрілнув, да?
Не бачу нікого.
Ми можемо рампу контакт піти, я не думаю, що він там буде.
Я пішов уже з рампи, я думаю.
Да-да-да. Да-да-да.
Може бос дати.
Не треба, я взяв, я взяв. Дивлюся вниз вам. Нам треба буде під дев'ятку чола вбити.
Близько за ящиком авік був. Буст немає. Впав рампу геть.
Він впав.
Відійшов.
Дев'ятка. Мінус 50.
Убив під дев'ятку.
Два на Б прямо зараз буде. Нам треба дев'ятку.
Може, ма вийти.
Ми можемо дев'ятку піднятися.
Да.
А ви лобі підете.
Теоретично 9 може бути тип.
А тебе флешка є, чи що?
Я вулицю ніде не бачу, типа.
Я двері розпікаю, не бачу типа ніде вообще.
Ти можеш якусь флешку дати?
Якусь можу.
Я будку також не бачу.
Давай, давай. Бив.
Nice.
Далі він!
Далі вент.
Вбив.
Nice.
Дав smoke main.
Я дав бомбу, да.
Бомбу скинь їй, Макс!
Вінти контролю.
Ставлю під тебе.
Уф, їбанутись, блядь.
Секрет не бачу.
Я ж і влучив по ньому, я
Я оновлю дим main.
Є під мейном, тип.
шазаму влучив отут.
Знаєш, що я на дев'ятці.
Дам дим йому.
Ви будку не дивитесь з такого.
Дивлюсь.
І дев'ятку я не бачу.
Чат, нагадую, що після цієї гри буде ще одна гра в 21:00.
Блять, ви один в мейні. Мене бачили.
Це не остання гра на сьогодні на ESEA.
Це друге прямо.
Один main. По ідеї два main там ще авік стріляв.
21:00 буде ще.
Я не буду грати з ними.
Вірвав. Вбив. Last авік, main, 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 main.
Ще main, ще main.
Все, я не пікаю, в мене ще молік на бомбу є.
Все, все, все.
Nice, хорош, жорстко. Три.
Sorry, sorry, якщо дим поганий.
Трошки
Потужно.
Жорстко.
Я б сказав, шикарно, все норм.
заглибокий був, да.
Зараз буде. Самого на пістік виграти. Або форс.
Шикарний це трансфер холодців, блядь, Льондера. Оце шикарний трансфер.
Ну це було охуєнно, да, мені сподобалось.
Це було пиздець. Скільки денег відвалили, блядь, тим всім компаніям, організаціям, блядь.
Так, Льондер, на берети тобі, іди запизди їх. Візьми. Запуш будку і покажи їм яйця.
Оф.
Трампісти, давай, банош влаштуємо там в лобі. Поїхали.
Дай мені теж, будь ласка.
А де хто грає? Для тебе?
Я на рампу піду в цьому раунді. Го два рампу, 3А.
Я тобі з дев'ятки
Тобі треба.
Я тоді рампу також
флеш дам в будку.
Розбили двері.
Пішла флеш в будку.
Smoke перед дверима дали.
Радіо один тип, радіо один тип. Походу рампу будуть йти зараз.
Я думаю, рампа буде. Лови контакт.
не бачу.
Looks like ramp. Один двері. Двері вбив, ще нуль був тип.
Рампа один.
Радіо один тип, два лобі.
Радіо.
Nice.
Радіо бив, один
Їбаш.
Ще лобі.
лобі живий. Я відійду, не буду лізти.
Я рампу
Може під 9 єдине, що прийти?
На будці зверху, так?
підпушу.
Так.
Ні, ні, під 9 я дивлюсь нема.
Да, я на боці, я дивлюсь main.
Угу.
Я рампу підпушив, я рампу підпушив, лобі не бачу.
Я на 9 дивлюсь вулицю, тут чисто.
Вулиця в себе, тип.
Я будку планую.
Nice.
Мінус він.
Ще один лобі був.
Пушу будку, не бачу праворуч. На старті лобі.
Що?
Ще, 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 упор.
Nice!
Най.
Льондер!
Відпиздив.
Let's go!
Ну, бачиш.
На бограч пустив, сюди, блядь.
100% хедшотів, слухай. Жорстко.
Хорош, потужно. Так, я main пікаю.
На тобі ці берети, де ти там?
Я пікаю main. Хто у нас рампу грає зразу, кажіть?
Я зіграю. Ну, я просто хуйовий на рампі, але в принципі пограю.
Ай, блядь.
Я, мабуть, з Льондером А plant, а ви там вже розберетесь вулицю і так далі.
Окей.
Да, ви там уже по всій мапі.
Давай, я main пікаю.
Льондер, ти двері чи будку граєш?
Двері, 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 двері.
Розбивають вікна, походу.
Смок на main.
Я вниз впав, Макс. Скажи, коли секрет може бути.
Багато вулиця, багато вулиця.
Да, flash, я full.
Скала main.
Я за чорним. Під дев'ятку.
Мас, всі 5.
Пішли пиздити.
Ще, nice, ще один. Власне підвох, по ідеї, може вийти.
А то він не вийде.
Ні, гараж. Main.
Хорош, молодці. Молодці, потужно.
Хорош, Льондер.
В кишенях злота.
Давай, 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 я дав емку. Я вулицю кину, коротше, я дам собі молік, ти smoke не давай, Макс, я вулицю чекну.
Угу. Бля, я в секрет побіг інста.
Погнали. Не хуйові гроші, ми зараз цей раунд виграємо і в них грошей нема.
Через низ.
Поїхали.
Погнали, let's go. Холодці. Якось не впевнено. Холодці! Хуйово якось теж було.
Молодці.
Холод.
Ух.
А тобі на рампі залишив хає море чуть-чуть. Але вони, блядь, розкидались випадково.
Угу.
Хуй за червоним.
Я?
Секрет, секрет вже.
Один двері дав.
Я поняв, я знизу вже.
Я тобі скинув ще, так.
Бля, 90 градусів.
Без їбала просто стоїть, далі чекає.
10 хп секрет, просто.
Одне хп.
І ще лобі запушим, Льондер. Нам треба десь кіл.
Один був. А, ні, два, там вулиця ще молік гранату кидав.
Радіо не бачу.
В лобі не бачу.
Може радіо стояти, чекати мене. Я вниз спустився.
Не бачу.
Я відійду під main.
Та це їбать зонтик, котрий на даху сидить, блядь, в куті і все.
Да, він на даху сидить. Радіо full чисте. Все, лобі моє.
Може бути у нас під дев'яткою. Я повернусь. Бережно 9.
Лобі перебило. Один червоний.
Один на даху.
Під дев'ятку вбило.
Пизда, блядь.
Два червоних там, типа. А це бомба, і ще червоний тип живий. Один червоний, один в один. Хорош, блядь.
Браво, блядь!
4!
Їх, блядь.
Я їбану.
1-4, їбать, хорош!
Колде Жуніо.
Потужно.
Бля! <laughs> То що, поїхали чи що?
<laughs> Боже, який багатий. <laughs> Який багатий сміх. Ну що, поїхали чи що? Та погнали, let's go.
Так реально типи сидять на даху проти холодців, розумієте, скільки обісрані чуваки по нас, це пиздець.
Дай авік Енканіс, дай авік, будь ласка, я дав емку.
Даю.
Вони, блядь, наші всі демки за нюк передивилися, клянусь, блядь.
<laughs>
Так, в них хуйові гроші зараз. Можливо, еко.
Візьми М-ку, Макса, я МПшку візьму на.
Давай.
Я починаю з дев'ятки.
Дякую.
Let's go, let's go. Все, вони посипаються зараз. Або ми.
А, там тільт.
Я думаю, другий
Може два рампа нам варто зіграти, чи ні?
Я буду близько до тебе, якщо що. Я антираш зіграю.
Ото що Ломарик. Можуть проходити секрет, але явно спав інста.
Ні, багато, багато, багато.
Вулиця багато, багато.
Secret, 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 мас. Я
Я
Да, знизу.
вниз.
вниз. Обережно рампа.
Знизу тип.
Да, буде рампа швидше все.
Одного вбив. Більше не бачу поки.
А ні, там не може бути, треба назад, Анканіс.
Іду.
Обережно Бля. Нам треба лобі перепушити зараз, Анканіс, йди до мене.
Ідем, ідем, ідем.
5-9 можуть йти вони.
Чекни упор справа, будь ласка, і упор зліва на рампі.
Давай, давай, давай.
Угу.
Залишився.
Під дев'яткою дев'ятка може бути.
Що нам треба з цим робити?
Лобі пушимо, ми лобі пушимо.
Та лобі будемо пушити з пацанами.
Відкривати
Разом під
Ми пушимо.
двері пушити?
Давай, я взяв, далі йде. Все, я відійшов назад.
Двері один тип.
Він один має бути. І дев'ятка швидше всього.
По точку справа двері. Справа.
Я контролюю його.
Під дев'яткою чую, типа.
Де я не бачу?
Він справа, Енканіс.
Право? Окей.
Я не бачу під дев'ятку нікого.
На, заходять. Да, на, типи заходять.
Де дав мені просто поїбало. Двоє.
Я в венті.
Двоє в нулі.
Ставить бабу.
Ставите. Не ставить.
Сайт мене дав.
Сайт, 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 сайт.
Ще в сайті, в
Сайт
Вулиця, main заходить,
лобі?
і ще десь. І ще десь один А.
main заходить.
Ні, Гатрі його вбив.
Я вбив
Точно, точно,
А, ні,
одну.
сайленсер був. Ще один А.
да, Гатрі ще на в пленті, тип.
Окей.
Я в секрет піднявся вверх.
Сайленсер.
Давай, дай.
І другий прийшов з
Плентик під main.
Піка двері. Двері вбив.
Венти сайт, венти сайт. Сайт ласт.
Я пікаю, я пікаю, пікаю.
Пікай, пікай, пікай.
Nice.
Nice.
Як це? Ну, як це ухо? Як би ухо сказав? Упосумі. Бля, я забув.
Ні, посумі.
Швидко. Ні, посумі.
<laughs>
То-то-то-то-то. Хо-хо-хо. Дякую. На М-ку гарну. Енканіс, тобі М-ка жорстка гарна.
Забудьте помер.
Да, моя жандо.
Так.
Хороший buy зараз буде.
Блін.
Може вулиці якось попробуйте агресивність зіграти, ні? Там під main підбігти. Під скалу.
Зараз зроблю.
Поня?
Ти куди йдеш? Я з тобою.
Я з мейна, Петрик, біжу, молік двері дам.
Давай.
О, єбать. Получаю.
Я взяв, не пікай.
Я заховався, в мене line situation. Де ми дали?
Я розбиваю собі.
Б'ю двері. Не бачу.
Один вулиця був. Сайло не бачу.
Дим двері дав.
Таке відчуття, ніби вони шукали entry і відійшли. Макс, я назад.
Давай.
Зараз дим розвіється.
Ой, там smoke, да. Сховайся. Я буду пікати агресивно.
Угу. Я з тобою.
Я взяв. Може бути зліва, я
Не бачу.
Макс, можеш там сісти і забрати будку?
взяв право. Ми можемо підпушити, може справа
Угу.
Можем,
Дим двері
стінку стати.
можем.
розвіюсь. Дати ще?
Да.
Де ми дали? На main дим дали.
Вулиця грає, тип.
Да, вулиця 2 мінімум.
Я відійшов, я відійшов.
На скеля, на мейні, Макс.
Спліта,
Я понял, я
Я
по-моєму, да?
антифлеш тобі.
відійшов.
Під синім. Флешка.
Сплітуй та, сплітуй та!
Під дев'ятку вбив, ще!
Ще два вулиці. Ще вулиця, один тип.
Одне хп, одне хп! Під чорним, під чорним!
Main дивлюсь.
Два вулиці ще!
Без їбала він.
По лобі тебе.
Хлопці. Скрип один.
Вулиця десь хп один. Два лобі.
Бив його, ще вулиця.
Ще один вулиця був.
Два лобі, два, два, два.
Ще вулиця і лобі.
Радіо пішов скрип.
Два, два. Радіо біжуть. Назад будка чи що? Радіо, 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 падай,
Біжать, біжать прямо в радіо, так.
Радіо, радіо, радіо.
падай.
Падай, падай, Лен.
Біжи в double.
Можуть повернутися.
Я на
Да, дев'ятка може бути.
Я не чую.
Б,
Вийшла Б.
Молік рампа, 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 рампа.
два, два. Аква.
Аква, 20 секунд.
20 секунд.
Сайт!
Одне хп.
Ні.
От тепер зараз.
сингл.
Ставить.
Бля, як таке проїбать?
Хорош.
Nice.
Бля, найкращий! Єбать, Льондер, Франківськ! Бухає!
Хорош, хорош.
<laughs>
Я перший armor купив проти хорошого бою.
Вони панікують, бачите, вони просто носяться реально. Зараз поламаємо їх.
Вже пауза закололась, їбать.
Та-та-та. У них дуже, дуже багато паніки в них там.
Вже все. Типи, ми за дві гри 0 пауз використали, блядь. Ці типи вже 3 з 3 їбаш.
Може калаш тобі чи?
Нахуй нам пауза, блядь.
Може калаш тобі дати, Макс, хочеш?
<coughs> Давай.
Я.
Дай Льондер, дай мені цей авік, я тобі М-ку дам.
У мене є М. Це пікора.
Окей, давай тоді.
Треба.
Дякую. Потужно, потужно. А скільки в нього хп, Макс, було на вулиці за чорним?
Може бути радіо. Знов не ходили до мене.
Сука така. Під флешку, блядь, пікнув. Так. Я в main з авіком, якщо вулиця, я впаду вниз, Макс.
Хорошо.
Я зверху над будкою зіграю. Молік двері даю.
Вікна били обережно.
Так, може.
Вулиця. Біжи, біжи, походу, біжи, походу.
Задушили вулицю, дали до мене. Я за червоним. Бив за червоним, типа. Я відійду, ще другий є.
Флеш дав тобі за спину! Бум!
Я відійшов.
Я б'ю дим! Ні, не б'ю. Зараз б'ю.
Ще може бути за червоним.
Я не бачу за червоним.
Я з тобою на Сашко, я за другий.
Давай.
Вулиця, 2, 2, 2 мінімум. Проходить. Хорошо, ще.
Ви в одного?
Два, nice. Бомба. Він один хп. Йобаний.
Дим двері дав. З дев'ятки зараз пікну. Та, вулиця, дали дим під вікна.
Обережно, обережно. Main, обережно!
А? Я дивлюсь main.
Під мейном, під мейном.
Під мейном підходи.
За чорним.
Два вулиці. За чорним під мейном.
Під 9 шов, тип.
Угу.
Я на 9 пішов тоді.
Давай.
Я дивлюсь радіо.
Де може бути gap?
Під дев'яткою, на рамп!
Вбив його під 9?
Обережно рамп з під дев'ятки.
Угу.
Другий тип.
Для main може бути.
Я дивлюсь.
А можеш main пікнути, Петрик? Не бачиш?
Ще один червоний.
Да, я нікого в мені не бачу.
Окей. Якщо бере, тейкнем. Ти даш?
Я буду дев'ятку собі дивитися от звідси і все.
Окей. Б.
Б.
Б. Швидко, швидко, Анкансь.
В сайті.
Ставить, ставить, ставить.
Ставить і сингл.
Один червоний.
У мене упор в дверях.
Астраліс тип, точно.
Остались.
Ще один, ще один.
Астраліс ласт. Найс.
Красунчик.
Браво!
Let's go! Let's go! Let's go!
Йоу, йоу!
Уху! Ой, це зря зробив, ми проїбали, походу.
А, у мене їбало пострілом рягає мінус 9. Ахуєнно.
Так, калашик можу дати. Макс, хочеш?
Давай.
А тридцяточка є у тебе?
Да, давай дам тридцяточку.
Давай тридцяточку.
Бам-бам. Дякую.
А не хочете зараз з вулиці зігратись просто з-під дев'ятки і стакнути точки зараз? Може, швидко щось зроблять.
Я main пікаю.
Ну давай, ми свої на робимо льондер, нас все заєбісь. Треба давати по максимуму кілів. Я даю двері молік.
Дам будку.
Дим вулицю дали, другий дим вулицю дали.
Я лобі не бачу.
Я радіо один задимав мене.
Є лобі.
Я лобі пушу.
Вулицю шортом можуть проходити. Я в гаражі.
Лобі пушу не бачу.
Секрет можуть пройти.
Рам пушить.
Рампа щось є? Не вийшли. Не можуть вийти поки.
Пожити. Я в лобі глибоко.
Ні, треба відходити.
Віддайте, я full лобі взяв.
І ще всі рампа, дуже багато рампа. Може, один у вас десь.
Треба bait.
Окей, падайте вниз.
Під майном тип.
Sorry.
Забери під майном.
Ні, ні, нічого.
Лобі.
Бий під майном.
Я чекаю.
Я внизу вже.
Бомба!
Бо...
Блять.
Бомба лобі, бомба лобі!
Де last?
Сто інфо.
Рампа був, рампа був, рампа був.
Дев'ятка може бути. Я дивлюсь 9.
Рам.
Рампа, радіо. Найс.
Nice! Я їбану.
Бля, вони всі сховали хаєці мої.
Дайте дропа, будь ласка.
Let's go.
Тесочку, сайленсер.
Калаш на, не?
Давай. Дякую.
Lock in, lock in, погнали.
Так, все, у всіх є.
Так.
Угу.
Дякую всім, хто без follow, буду вдячний за follow, чат. Нагадую, 21:00 у нас друга катка, якщо що. Тому не розходіться після цієї гри. Я на дев'ятці почну.
Я агресивно вулицю, мені похую.
Молік двері даю.
Де ми вулицю?
П'ять.
На сайло, тип.
Лобі одного чую.
Сайло, тип.
Та на село я.
Я під сайло.
За червоним може бути?
Ні.
Я не рампу.
Тобі якось допомогти вулиця?
Поки ні.
Я ресмокувати зараз. Єбать, я blind.
Ну, на даху, тип на даху.
Я ресмокую рампу.
Угу. Упс.
Я розіб'ю, стань
Вниз спустився.
Давай, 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 давай.
справа і дивись ліво, поняв? А я розбиваю.
Ну, подожди, я перепускаю.
Не бачу.
Я молік дав право?
Нікого не бачу, нікого не бачу. Фокус, фокус А, фокус Б.
Я можу флашку тобі хорошу дати направо.
Дав smoke в будку.
А, давай.
Дав двері дим.
Давай, давай, давай.
Нікого не бачу.
Дав, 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 дав.
Я в спині.
Ой, я її з'їв.
На даху тип.
Розкидка.
Давай, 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 давай.
Розкидка, розкидка якась.
Скільки тип? Вийшов. Скільки?
Main один. Сайт.
Nice.
Ласт!
Бомба.
Може, розкидував? І в лобі прийде останній?
Розкидував
Може, да. На даху бота.
з даху. Так.
Ну, у вас бомба в сайті, ні?
Да, у нас бомба в
Так.
І
сайті.
Я дивлюсь під дев'яткою.
дев'яткою може бути.
Main.
GG.
Йо-я.
Красунчики.
Блядь, просто браво, дуже кайфово, молодці.
Вони змогли підготуватись до нашого нападу, але з нашим дефенсом вони змогли тільки хуй в рот взяти.
Десь на холодці.
Залізобетон, блядь. За КТ.
Принципово виграли.